А от що про корупційний скандал в українській енергетиці говорять та пишуть у США нашого головного партнера? Факти збирала власна кореспондентка ТСН у Вашингтоні Ольга Кошеленко. І вона наживо зараз з нами та готова поділитися своїми думками та спостереженнями. Тож, Олю, чи є реакція США? Адже офіційно ми не чуємо наразі жодних коментарів. Ну і чи відбувається якась комунікація з цього приводу за лаштунками? Привідкрий нам, будь ласка, ці моменти.
Та, Солю, підтверджу насамперед твої слова про те, що жодних офіційних коментарів від американського уряду ми наразі не маємо. Ніхто ані з адміністрації Дональда Трампа, ані з державного департаменту не висловлювався публічно з цієї справи, але, звичайно, це не означає, що реакції немає. І сама адміністрація президента України, схоже, виходить на американців із комунікацією. У вівторок, коли вже відбулися обшуки у фігурантів справи, Володимир Зеленський провів онлайн-зустріч з американськими законодавцями. Він поширив відео їхнього спілкування, де дякував за співпрацю. Пані посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина пізніше підтвердила, інформують конгресменів і сенаторів про перебіг справи. Також сьогодні глава Офісу президента України Андрій Єрмак запостив фотографію із зустрічі з тимчасовою повіреною Сполучених Штатів у справах України Джулі Девіс. Далі я зацитую. «Окремо зупинилися на темі боротьби із корупцією», написав Єрмак. Висловили спільну впевненість, що розслідування гучних кейсів має бути ретельним, професійним та неупередженим і привести до реальних результатів. Пані посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина напередодні і сьогодні давала інтерв'ю у студії американських телеканалів. І головні її тези такі. Справа розслідується, затримані не у прямому підпорядкуванні президента України, покарання мають понести усі, в тому числі друзі.
Has discovered a lot.
Виявлено багато справді неприємних фактів.
So less than within 24 hours, President requested the resignation of those members of government, and they will be voted resign the next week.
Менш ніж за 24 години президент попросив цих міністрів подати у відставку, і наступного тижня парламент розгляне їхнє звільнення.
They were suspended, and those other people who are covered by investigation, they are subjected to sanctions.
Їх було відсторонено, а проти інших фігурантів справи вже запроваджено санкції. Ми вважаємо важливим, що в Україні працює дієва інституційна система, і для безкарності немає місця, незалежно від того, наскільки близьким другом ви є для будь-кого.
So we are happy at some point that we have a functional administrative institutional capacity, and there is no room for impunity, whether you're close or
Нагадаю, що Сполучені Штати з початку цього року не надають Україні безкоштовної, безповоротної допомоги. Тому не йдеться про корупцію за їхні гроші. Тож американські медіа більше фокусуються на реакції Європи. Washington Post сьогодні вийшов із таким заголовком.
Це стаття, яка називається «Розслідування корупції, пов'язане із близькими до Зеленського, посилює занепокоєння Європейського Союзу щодо допомоги Україні». Скандал, пов'язаний із хабарями в Державній атомній енергетичній компанії України, відродив побоювання щодо того, що європейські гроші викачуються корупційними методами замість допомоги в боротьбі з Росією. Кінець цитати. У матеріалі перелічуються публічні реакції єврочиновників на корупційний скандал в Україні і зазначається, що він посилює позицію скептиків щодо допомоги Україні. А також нагадується, що у серії звітів про прогрес країн-кандидатів в Єврокомісії цього місяця попереджали про обмежений прогрес у боротьбі з корупцією в Україні.
Корупційний скандал, що охопив уряд президента України Володимира Зеленського, кидає зловісну тінь на плани європейських країн направляти Україні великий приплив грошей та на прагнення Києва вступити до Європейського Союзу. Скандал, пов'язаний з хабарями в Державній атомній енергетичній компанії України та причетний до нього близький друг і колишній діловий партнер Зеленського, відродив занепокоєння щодо того, що європейські гроші викачуються шляхом хабарництва, замість того, щоб допомогти Києву захиститися від вторгнення Росії.
Financial Times у заголовок статті винесли, що, цитую, «Зеленський дистанціюється від партнерів у корупційному скандалі військового часу». Кінець цитати. В матеріалі, зокрема, йдеться, що проти Зеленського наразі не висунуто жодних звинувачень. Хоча згадується, що його на відомих вже аудіозаписах згадують фігуранти справи, які начебто телефонували президенту. Financial Times пише, офіс президента заперечив залученість Зеленського і сказав, що невідомо, про що насправді був той телефонний дзвінок. Американський телеканал Newsmax, близький до республіканської партії, зазначає, виникають питання, що насправді знали про схему високопосадовців в уряді. І нагадує, як минулого літа Офіс президента намагався ліквідувати незалежність антикорупційних інституцій НАБУ і САП. Ось такі запитання, Солю, зараз виникають в американських ЗМІ. Наразі без відповіді, але із ходом розслідування відповіді, очевидно, з'являтимуться. Студія.
Дякую, Олю. Спеціальна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо із Вашингтона і, зокрема, поділилася своїми спостереженнями, що говорять у США про корупційний скандал в українській енергетиці.